Всім великий-великий привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму квітковому каналі. І сьогодні хотіла я вам трошечки показати, так як я вже вам давно нічого не знімала, не показувала. Вирішила вам показати, які в мене є новиночки, які рослиночки я собі придбала цієї весни. Рослинок у мене не дуже багато новиночок, тому що тепер я вже не скуповую всі підряд рослинки, як в тому році, як ті роки. Тепер я трошечки більш осознаніше до цього відношусь. І зараз вам покажу свою найулюбленішу новиночку, яку я придбала цієї весни. Це ось отака алоказія Regal Shields. Я вам її показувала, шорцик недавно знімала про неї. Ось така вона в мене красунечка, ось така вже величенька. Прийшла до мене була з одним ось таким листочком у двістиграмовому стаканчику, але вже мені видала ось такий листочок і ось дивлюсь, викидає іще один новий листочок. Вона до мене прийшла була в мохові, у мосі була посаджена, і я її вже пересадила. Пересадила її в такий прозорий горщик. Вже в неї там коріннячко росте. Подивіться, яке вже гарне коріння в неї. І цю алоказію я отримала буквально недавно, десь приблизно тижні два назад. Ось так вона росте. Це алоказія крупно, крупномір, вона виростає дуже-дуже велика, але вона дуже-дуже красива. Ось подивіться, які в неї листочки. Бачите, які в неї листочки, а коли на сонечкові, вони прямо такі аж переливаються, такі, знаєте, бархатні, ну дуже красиві листочки в неї. Це молоденький листочок, а за цим листочком вона до мене прийшла. Ось така красунечка. Я дуже задоволена, дуже давно я її хотіла, цю алоказію. Десь, мабуть, два роки я її хотіла собі придбати, але вона була не дуже доступною, але зараз вона вже більш доступнішою стала. І зараз її набагато легше купити, і я собі її придбала. І наступні рослиночки, я їх придбала досить-досить давно, але вони до мене прийшли із сюрпризом. Так що я вам не знімала ні розпаковки, але ці рослинки до мене прийшли вже досить давно, і вони до мене прийшли були із сюрпризом. Тому я трошечки їх тримала на карантині і вам не показувала розпаковочку і не показувала вам новиночки. Ну і почну вам з самого такого, дуже я хотіла.
І покажу вам із моїх новиночок. Дуже я хотіла ось отакий філодендрончик, який називається, така в нього назва чудна, зараз я вам скажу, який називається Кампоспортоанум. По складам прочитала, як називається <laughs> його назву. Я ось прикріплю вам фотографію, коли він виросте, який він дуже красивий, коли він уже буде великий. Зараз він іще малесенький. Він у нас в Україні досить рідкісна рослинка, не дуже поширена. Такі в нього, знаєте, бархатні листочки. Але тут він у мене не дуже бархатний, <laughs> тому що я їх лікувала, ці рослини, від кліща. Він до мене прийшов із сюрпризом. Я його дуже хотіла. Дуже давно я його шукала, такий філодендрончик. Але в нас в Україні, як я вам вже кажу, він досить рідкісний, він не дуже поширений. За кордоном він досить таки, знаєте, поширений. Дуже часто його бачу, показують в закордонних відео, а в нас він не дуже. Ну, але знайшла. Довго-довго шукала і знайшла. Ще, знаєте, досить по такій приємній ціні. Я його придбала. І будемо тепер ждати, поки він виросте великий і буде красивий. Він міняє колір листочків. Коли буде дорослий, в нього буде зовсім інша форма, форма листочків і колір листочків, бачите, такий червоний трошечки. Він міняє колір. Він росте ліаною по опорі. Зараз ще в нього краси не дуже видно. Ну, пізніше вам покажу. Наступна рослинка – це сингоніум Марія Алюжан. По-моєму, так називається. В нього таке червоне листячко. Бачите, він кущовий, він не ліаною росте, а росте кущовий. Він також до мене прийшов з кліщиком. Ось покажу вам зараз. Бачите, навіть видно трохи листочок такий, бачите, трошки, бачите, який листочок, кліщик його погриз. Ось оцей вже, ось оцей листочок, це він вже в мене викинув. Ось отакий красень. Сингоніумів у мене колекції немає, але цей чомусь <laughs> вирішила собі його придбати. На жаль, камера не передає його краси, який він, яке в нього листячко. Ну, він такий, знаєте, росте не ліаною, він компактний такий, кущовий. Ну, подивимось, який виросте, хай буде. <laughs> Так, і ще одна така у мене новиночка. Це саме дужче у мене була постраждала. Саме більше на ній було паразитів. Саме на ній я перший і знайшла кліща. Це у нас гарденія. Гарденія жасміновидна. У мене колись така була гарденія. Вона дуже-дуже красиво квітне. Такі в нього, в неї, знаєте, квіти біленькі, а такі пахучі. Але вона в мене була ще з магазину, але вона в мене чомусь недовго прожила. Зразу чомусь вона в мене почала хворіти, почала скидати листочки і пропала. І цей раз, і мені дуже її хотілося знову, але магазинну я не хотіла, тому що ну, магазинні рослини – це зовсім інша тема. І я купила собі ось отакий відросточок. З цієї набагато легше, коли вона вже домашня, адаптована, її набагато легше вирощувати. Оце вже листочки вона видала у мене. А прийшла до мене була з кліщиком, як я вам вже казала, ось такі сухі листочки. Це в неї із-за кліщика. Це вона до мене така прийшла з такими листочками пошкодженими. І знаєте, я їх спочатку придбала, ці рослинки, поставила, ну, до всіх основних своїх рослин. А потім дивлюся, чомусь у сингоніума листочки закручуються, чомусь він не росте, чомусь він якийсь чахленький. Ця також не росла, прийшла якась така бідненька, листочки сохнуть. Думаю, та що ж таке? Філодендрончик теж такий, такий був сумненький, теж не зрозуміло, що йому не так. Взяла ось отаку, ось таку штуку, гарно подивилася, яка, бачите, збільшує. <laughs> Гарно подивилася під листочками, а виявляється, там кліщики. Прямо в цієї гарденії, ось дивіться, як вона збільшує. На камеру воно не так видно. Всім квітководам раджу собі придбати ось отаку штуку. Без неї нам нікуди. А то можна було уграти всі квіти в колекції. <laughs> Зараз нема нічого, я їх вже пролікувала. Кліща, ще, можливо, один разочок я їх оброблю. Ну, подивимося. Ну, поки що немає нічого. Нічого не наблюдаю, ніяких паразитів немає. Штука в мене є, ось така лупа. <laughs> І я регулярно перевіряю, чуть поки що немає. Пройшло вже з моменту, як я їх обробляла від кліща, десь приблизно тижня три, а то й чотири, то, ви знаєте, кліщів більше немає. Ну, на всякий случай, мабуть, скоріш за все, я ще один разочок їх оброблю для профілактики. Так що, друзі, раджу вам придбати ось таку штуку всім квітководам, тому що в мене чуть не заразилися всі мої рослини, чуть не вграла всю свою колекцію з рослинами, а рослин у мене дуже багато, як ви знаєте. І із-за цих трьох рослиночок, які я придбала, прийшлося обробляти мені всю, всі свої рослини, всю оранжерею. Я не подивилася спочатку, не побачила, ну, без цього не поба... і не побачиш, <laughs> що з рослинкою не так. Думала, стресанула в дорозі, ну, такі трошки після дороги, очухаються, одійдуть, але ні, вони все дужче і дужче почали у мене пропадати. Поки я не побачила, що там бігає кліщик. Тоді я обробила, ну і я ж вам кажу, вже пройшло три-чотири неділі. Бачите, викидають листочки, ожили мої рослинки. І оцей викинув листочок, а то були покручені. Я думаю, що кліщика більш не буде. Трошки в мене ось такі новиночки, небагато, тому що я вже, як я вам казала, більш осознаніше відношуся до того, що я купляю, тому що вже не хочу скуповувати все підряд. Деякі колекції я вже позбулася недавно. Недавно вже позбулася всіх, всі свої шлюмбергери. У мене їх було дуже багато сортів, я їх подарувала, відвезла до свекрухи, тому що у мене вони стояли в кухні на вікні, а там у мене кішечка бігає, вона їх весь час валяє, вони весь час падають. Ну, кішку я вже не, не відучу, щоб вона на те вікно не лазила. В оранжереї в мене місця немає для шлюмбергер. І я їх відвезла і подарувала свекрусі. Так що в мене вже трохи зменшилася колекція моїх рослинок. Деякі ще хочу повиводити, трошки зменшить колекцію. Я вам вже казала, все підряд скуповувати я вже більш не хочу. Є ще, звісно, у мене дуже-дуже багато рослинок, які мені дуже хочеться, але поки що себе стримую. Треба трошечки мені освободити своє місце для нових рослинок, а можливо, ну, подивимось. Подивимось, чи надовго мене хватить, чи я довго витримаю без нових покупочок.
Такі в мене рослиночки нові появилися в колекції. Будемо їх ростити, доглядати. Буду поповнювати свою колекцію, але вже трошечки-трошечки не так активно, як ті роки. Ну що, друзі, на цьому закінчую своє таке невеличке відео. Дякую всім за увагу, хто був зі мною, хто подивився це відео. Бувайте і до зустрічі! Пока-пока!